Коли я кажу, що психіатрія — це весело, я навіть трошки применшую. Розказую анекдот, який нам розказали на лекції. Не знаю, чи він життєвий чи ні, я це прослухала. Коротше, слухайте. Пацієнт поступив з скаргами, що він відчуває себе зерном, і він боїться, що його склюють кури. Він пройшов довгий курс лікування, і ось його виписують. Лікар запитує, як ви себе почуваєте, чи знаєте ви, що ви людина? Він каже, да, окей, класно почуваю, знаю, відчуваю себе людиною. Все, його виписали, на наступний день лікар заходить і бачить, пацієнт знову прибув, знову поступив. А лікар питає, ну що сталося, чого ви знову поступили? Ви ж вже знаєте, що ви людина. Вот. Він каже, да, я знаю, що я людина. А чи знає про це курка?